У вівторок, двадцять сьомого червня, погода в Україні буде мінливо хмарною. У багатьох областях буде комфортна температура повітря. Місцями дощі із грозами. На сході переважно хмарно. В усіх областях дощитиме, ймовірні грози. Сильні пориви вітру очікуються на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до шістнадцяти тепла. Удень до двадцяти трьох із плюсом. На півдні малохмарно. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Запорізькій області та в Криму без суттєвих опадів. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти. На заході хмарно з проясненнями, ймовірний поривчастий вітер. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області ймовірність локальних гроз та злив в денний та вечірній час. Вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. В усіх центральних областях очікується мінлива хмарність. Місцями ймовірні пориви вітру. На Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині пройде мрячка. На Дніпропетровщині без опадів. Вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Похмарить цього дня і на півночі країни. На Київщині без суттєвих опадів. На Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині ймовірні незначні дощі та грози. Синоптики попереджають про помірні пориви вітру. Вночі температура повітря підніметься до плюс тринадцяти, у денний час до двадцяти п'яти із плюсом. Перша половина дня у Києві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від вісімнадцяти до двадцяти трьох із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!